Всім привіт! З вами Natalka Bug, і сьогодні ми з вами будемо робити крутий колаж із чашкою, а також пропрацюємо інструменти, які допомагають почистити незручні елементи, які нам не потрібні. По-перше, ми з вами відкриваємо картинку з чашкою. На ній ми бачимо з вами якісь додаткові елементи, давайте спробуємо їх прибрати. Обираємо інструмент Patch Tool і спочатку виділяємо і позбуваємося того, що знаходиться на нейтральному тлі. Наприклад, ось фрагментик виділили, перевірили зверху, у вас є Source. Це в нас буде момент, коли ми обираємо, чим, яким елементом будемо замінювати непотрібний бруд. Ось, будь ласка, джерело. Так, ось тут мені потрібно також шматочки прибрати, але ми бачимо, що якщо я роблю так, у мене, бачите, ось тут фрагментики будуть трошки розпливатися. Тому я ось це виділяю ось таким чином. І далі потрошечки спускаю, видно, ось вниз, стикуючи таким чином наші елементи. Ось тут у мене залишається ще шматочок, ми заберемо його інструментом штампу. Далі дивимося ось тут. Ми можемо взяти ось таким чином. Далі ось ці стики ми також трошечки підчистимо, подивимося, щоб вони у нас були ось такими. І далі ми змінимо з вами наш source на destination. Пункт призначення, легко запам'ятати. Виділяємо з вами фрагмент, який хочемо перемістити на наш пункт призначення. І бачимо, що, бачите, коли був source, стрілочка була, бачите, коло заплаточки назовні. А коли ми з вами беремо destination, вона всередину. Тобто ми з вами беремо і ось таким чином переносимо шматок. А тепер я візьму ось тут і ще скопіюю фрагмент з бліком, для того, щоб у мене там, ось, бачите, візуально симпатичніше обривалася лінія з пінкою з кавою. Набагато складніше буде, коли ми з вами будемо намагатися виділити і позбутися ось цих елементів. Якщо десь ось тут збоку, то може це ще буде не так а, критично, але ось тут, якщо я буду виділяти шматки і їх переносити, ми будемо бачити ось такі несимпатичні нестиковки. Тому нам з вами тут потрібно буде трошечки погратися. Отже, ми з вами беремо інструмент штамп Clone Stamp Tool. Бачимо з вами, що можна обрати зверху пензлик, так само, як і будь-який браш, ми можемо зробити штамп з чітким контуром і штамп з яким контуром. Йдемо з вами на наше зображення, ось воно в нас. Для чистоти експерименту можете зняти з нього замочок, але воно не має впливати. Дивіться, я обираю місце, яке буду клонувати. Якщо я на нього натисну з кліком з затиснутим альтом, я обрала елемент, який буду відтворювати. Бачите, альт і клік мишею. Відпустила.
Йдемо з вами далі, і ми бачимо, що вже в цьому кружечку, ось у нас, бачите, з'являється той елемент, який ми з вами е, обрали за допомогою альта. Якщо ми придивимось, ми бачимо, ось зараз, бачите, Dream, е, коло літери A ходить хрестик. Це була точка відліку, крапка відліку, яку ми з вами обрали для того, щоб її клонувати. І таким чином можна клонувати. Але я зараз трошечки зроблю охайніше цей весь процес. Я візьму а, менший розмір цього інструменту пензлика. Буду обирати альтом кліки ось тут чистих якихось елементів. І ми з вами йдемо і ось таким чином кліками зачищаємо нашу чашку. Ось таким чином, ось так, ось так. І ми таким чином з вами будемо клонувати не просто нашу текстуру, але й будемо клонувати так всі там елементи поряд, які знаходяться з непотрібними нам пікселями. І таким чином у нас буде картинка більш реалістична. Якщо дуже сильно постаратися, то можна, звісно, зробити дуже реалістичне зображення. Можна гратися opacity, тобто можна зробити, щоб воно трошки легше копіювало, тоді в нас будуть більш плавні переходи. Десь періодично можна допомагати собі, звісно, можна допомагати собі інструментом заплатка. Ось таким чином ми можемо з вами ось тут ще трошечки взяти ним попрацювати, ось так. Бачите, і таким чином з двох сторін ми потрошки починаємо забирати зайве. Ми можемо також використовувати в заплатці інструмент відновлюючий пензель Spot Healing Brush Tool і Healing Brush. Якщо ми візьмемо Spot, він частіше за все працює в ретуші, тому що, дивіться, бачите, ось я роблю клік, і він таким чином ось змішує пікселі. Тут не дуже симпатично, але якщо у нас, наприклад, ретуш чоловічої або жіночої шкіри, то там можна дуже класно почистити пори. А якщо ми візьмемо Healing Brush без spot, не крапково, то вона буде працювати за принципом того ж самого а, штампу. Так само обираємо клік і обираємо елемент, від якого будемо відштовхуватися, і так само будемо малювати. Все те ж саме, тільки трошечки м'якше. І ми з вами таким чином можемо ось так дуже швидко і дуже, о, бачите, не хоче. Краще все-таки брати в цьому випадку штамп, щоб воно не змішувало. Все-таки Healing and Spot Healing Brush Tool – це класні інструменти саме для ретуші. Отже, я повернуся в свій штамп, візьму шматок і ось тут піду виділяти. Дивіться, зроблю його меншим, ось.
І ось тут прямо, бачите, під своєю лінією буду ходити. Тут можна взагалі взяти сто відсотків opacity, тому що тут чисте чорне тло. Сьогодні на занятті було зауваження, мене запитали, це ж можна взяти просто, звичайно, пензлик і чорним пензликом підмалювати. Можна. В даному випадку можна, тому що у нас з вами там немає а, текстури, але зверху ми намалювати нічого не можемо, тому що зверху в нас текстура є. А ось тут знизу можна дуже просто дійсно взяти просто пензликом підмалювати. Тут ви собі вирішуєте, як вам більше подобається, як ви більше хочете це зробити. Ось поклікали, подивилися, а далі, дивіться, взяли заплаточку. Ось тут, бачите, ще шматочки полишалися, і ми ці шматочки з вами можемо ось таким чином підкоригувати. Трошечки підкоригували, подивились. Так само тут. Далі дивимося, взяли інструмент крапелька, пройшлися десь трошки пом'якшили і подивилися, ось вона наша чашка. Тепер я хочу з цієї чашки зробити додатковий колаж. Я йду в файл New, створюю листочок, ширина п'ятнадцять, висота двадцять п'ять сантиметрів. Ви можете іншу поставити, головне, щоб він був вузенький і високий. Повертаюся в Move Tool, повертаюся в першу закладочку і перекладаю свою чашку на наш створений листочок. Цю закладочку я вже можу просто взяти і закрити. Спускаю чашку вниз, роблю зображення трошки більше, ось воно в нас. І тепер мені потрібно ще зробити навколо чорне тло. Я візьму зараз пензлик, знову таки можна взяти а, інструмент вибору кольору, ось він, так, Eyedropper Tool, зробити клік, якщо там не чисто чорний, можливо, темно-шоколадний, але я чомусь думаю, так, сто відсотків чорний. Взяли пензлик, пензлик взяли ось сто відсотків, можна м'який, можна який хочете, зробили квадратними дужечками його більше, квадратні дужечки на клавіатурі, ви можете робити пензлик більшим ось тут, де в нас пензлик. Але ви тоді не бачите фактичний розмір, вам постійно потрібно ось це гратися туди-назад. А коли ви пальчиком на клавіатурі це робите, тоді у вас просто а, одразу виден фактичний розмір пензликів. Хто не може знайти квадратні дужечки, я вам їх навіть зараз намалюю. Виглядають вони ось так і ось так. І ці квадратні дужечки у вас будуть знаходитися біля ентеру з правого боку, там, де у вас Х і твердий знак. Так, з цим ми з вами розібралися. Окей, у мене є моя чашка, і я хочу тепер ще додати від неї якесь фантастичне освітлення. Я йду в Layers, створюю новий пустий шар, малюю на ньому кружечок, видно?
Далі обираю а, якийсь симпатичний жовтенький колір, беру інструмент заливання, це Paint Bucket Tool, ось швидка клавіша G, і заливаю цей кружечок. Знімаю виділення. Комбінація клавіш контрол D. Якщо ви не пам'ятаєте, я вам прямо зараз візьму і напишу контрол D, комбінація клавіш в нас. Або ви можете зробити, стоячи в інструменті, яким виділяли, правою клавішою миші клік і натиснути Deselect. Ось ми з вами зробили мій кружечок. Дивимося, точніше, не мій кружечок, а взагалі кружечок. Йдемо з вами фільтр, знаходимо тут блюр, розмиття, і там у нас є Gaussian Blur, розмиття по Гауссу. Зайшли і розмили так, як вам подобається, щоб у нас було таке, знаєте, чарівне освітлення. Натисли ОК, спустили трошки нижче, нижче, вище, подивилися, як вам подобаються ці речі. І тепер мені ще потрібно намалювати такі, знаєте, як а, язики а, полум'я, да, що в нас там буде вилітати з моєї чашки. Я хочу, щоб з моєї чашки вилітали слова. Я візьму інструмент перо, Pen Tool. Обираю зверху не shape, фігуру, а path. Це в нас буде просто контур, якщо у вас не англомовний фотошоп. Роблю пером клік. Наступний клік, затискаю мишу і трошечки витягую. І в мене виходять, затискаю, трошечки витягую, витягую, витягую. І в мене виходить ось така лінієчка. Видно? В шарах нічого не створюється, а в пері у мене створилася ось така кривулька. Після цього переходжу в інструмент текст. Звичайний текст Horizontal Type Tool. Перший, не вертикальний, не горизонтальний текст, маска чи вертикальний, а ось звичайний горизонтальний текст. Звертаємо увагу, зверху в лінійці налаштування в нас є шрифт, є розмір цього шрифта і є колір тексту. Колір тексту я зараз візьму такий дуже світло-жовтенький, майже білий. Ну, якщо хочете, можете ось тепліше взяти, але мені потрібен майже білий. Підводжу текст до своєї лінієчки, бачите, і коло нього з'являється ось така крива лінія. Ось, бачите, ось він в квадратику ходить, а ось коли я підводжу, у мене з'являється ось така кривулька. Підводжу до початку і роблю клік. І бачите, он у мене миготить а, такий курсорчик. Он він знизу, ось я біля нього зараз ходжу мишею. Дивимося з вами, і я буду писати, наприклад, у мене там буде taste, наприклад, буде в мене кава. Я при тому аж ось так зроблю. А, наприклад, буде Що там? А, та будь-які слова. Perfect smell напишемо, так. А, що ще, що ще підказуєте мені, там, не знаю, happy, все, що у вас асоціюється з кавою, <laughs> ми все з вами там можемо написати. Так, taste написала, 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 happy taste, давайте ще раз напишемо taste. Ось, і ось ми з вами написали. контрол А буде виділяти весь текст, і ви, якщо хочете, можете ось тут змінювати, як ваш текст буде виглядати. Видно? Мене, в принципі, Монсеррат влаштовує. Єдине, що я хочу не bold, я хочу regular. Видно? Щоб воно було таке більш тоненьке. Тут же ви можете обрати розмір шрифту, ось він у нас віконечко, і тут же ви можете обрати колір шрифту, ось він у вас. Тобто, знову-таки, ми собі поміняли, подивилися, перейшли в стрілочку і побачили, що в нас з вами ось, бачите, з'явився новий шар, відмічений літерою Т, це означає, що це в мене текст. Стрілочкою Move Tool я можу його посунути вперед, назад, вправо, вліво. І тепер цей фокус я повторю ще раз. Я візьму знову таки інструмент перо, зроблю знову перший клік, далі затискаю, наступний клік я не відпускаю мишу, а затискаю тяну. Бачите, вусики такі з'являються. І я, наприклад, буду робити це ось так. Знову беру інструмент текст, знову підводжу його ось сюди. Єдине, що, дивіться, бачите, в чому зараз була фішечка, в чому був прикол. Я підвела його, і в мене е, сховалося все, що було, і текст автоматично знову став сюди. Для того, щоб у нас з вами таких фокусів не ставало, ми, по-перше, що можемо зробити? Взяти непотрібний текст і закрити його замочком. Взагалі непотрібні леєри, які ми зараз з вами не працюємо, закриваємо замочком. Беремо з вами ще раз інструмент перо, або, якщо хочете, можете пошукати попередній. Бачите, ось пропав, немає, стрілочкою спробувала, беремо інструмент перо. Так, і я тепер що роблю? Я тепер малюю ще раз ось такий собі контур, так? Я навіть його ось так зроблю. О! Так, ось він в мене. Інструмент текст, підводжу. О, бачите, тепер у мене всі контури заблоковані, у мене немає двох контурів дуже близько один до одного, і я собі спокійненько підводжу текст до початкової крапки. Бачимо, бачите, ось квадратик, і ось він у мене, бачите, ось стає з такою лінієчкою, з такою рисочкою хвилястою. Роблю клік, і тут також буду щось писати. Я напишу, м-м, наприклад, так само кава, А, окей, taste perfect, нехай буде. Ну, знову-таки, я вам нагадую, ви можете будь-які слова писати. Те, що вам хочеться. Так, написали, перейшли в Move Tool, подивилися. І тепер дивіться, бачите, у мене ось цей шар з кавою зверху, а ось цей шар у мене під моїм шаром з кружечком, ось він. І тому там періодично в мене он щось пропадає. Тобто ось у мене є такі, так, дві картинки, ось вони, ось я їх можу прямо навести одну на одну, можна зробити більше, нижче. Пошукайте композиційно, як вам це подобається. Тут знімаю замочок, це вже можна рухати. Подивіться на ще одну фішечку. Якщо ми з вами спустимося вниз, у мене ось тут під літерою Т є дві стрілочки, чорна і біла, швидка клавіша англійська A. І якщо я візьму білу стрілочку і зроблю клік, то я можу ось ці крапочки, бачите, трошки поредагувати. Тобто я їх можу ось посунути і зробити так, як мені подобається. Ось вони, бачите? І буде в мене ось така цікава штука. Так само переходжу сюди, роблю клік. Бачите, в мене лінійку видно, коли я в режимі стрілка. Вона буде видна, ця лінійка, тільки в цьому режимі. Move Tool ми її не порухаємо. Взяли і так само собі ось тут порухали, подивилися, як вам там більше подобається. Для того, щоб у вас створився ваш, ваш taste, так, ваш смак. А я зараз, дивіться, що ще візьму, я повернуся в літеру Т. Дивіться, ось я її е, стою, ось вона квадратна, а коли я її підводжу до якогось шрифту, що ми написали, бачите, квадратик зникає. Ми можемо зробити туди клік, і це означає, що ми тепер можемо виділити ось ці фрагменти. Ось я їх виділю, і тут літери М зменшу. Я їх візьму ось там, а, продовжу, наприклад. Так, написала каву з помилкою, але я думаю, ви мені пробачите. А, і щось там ще, наприклад, знову perfect напишемо. Ви можете якусь цитату, до речі, взяти, видно? І в мене буде ось там менше, ось тут більше, а можна взагалі, дивіться, налаштувати, наприклад, тут трошки, ось так, так. Тут ще, бачите, і воно буде так плавненько переходити туди в одну, в другу, в третю. Є, цю штуку зробили, але тепер мені б ще хотілося додати вогників. Створюємо новий пустий шар, беремо пензлик. Ви можете брати пензлик як м'який, так і товстий, як вам більше подобається. І починаємо робити бліки. Дивіться, що я буду робити на новому пустому шарі. Хто не пам'ятає, як він створюється, знизу в шарах коло кошика є квадратик з загнутим куточком. І я починаю робити клік, більший клік, Менший клік. Тобто ми з вами знаходимо якісь такі елементи, які мені там хочеться. Класно буде виглядати саме, якщо більше, менше, менше. Тут уже вступають в гру закони композиції. І тому ми з вами тут починаємо цим всім клікати, дивитися. Ось таким чином є. Тепер дивіться, у мене ці кліки, я взяла пензлик жорсткий, я взяла його не м'який. Opacity в мене сто відсотків, я піду фільтр, blur, Gaussian Blur, знову таки, і я зараз ось ці крапочки трошки розмию. Ось таким чином. Видно? Більше-менше це вже вирішувати вам. А далі можна змінити трошки їм непрозорість, якщо ви хочете. І ось у нас з вами, бачите, з'являється така фантастична, такий фантастичний елемент, можна так сказати. Що ми можемо з вами зробити ще? Можна взяти ще один пустий шар, взяти пензлик, але вже взяти пензлик м'якенький і м'яким пензликом додатково намалювати якісь елементи. Ми можемо їх намалювати, так, ось вони. Можна зробити пензлик товстіший, м'якіший, тут уже дивіться, як вам більше подобається. Я, наприклад, візьму і помалюю ось, ось так потрошечки, видно? Там взяла і помалювала. Далі пішли фільтр, знову таки блюр, знову по Гауссу. Розмиваємо. О, бачите, у нас створюється ось такий ефектик. Так, розмиваємо, натискаємо ОК. А далі дивіться, по-перше, можна змінити режим змішування. Бачите, ось. Ось у мене Soft Light став, можна Overlay поставити. Soft Light – м'яке світло, Overlay – перекриття. Мені Overlay подобається більше. І можна ще при бажанні взяти ластик, інструмент Eraser Tool, швидка клавіша є, взяти його м'який, щоб краюшок був м'який і hardness була нульова. Opacity зробити відсотків п'ятнадцять. І далі ось таким чином трошечки по краях, м'яким ластиком, м'яким його боком трошечки прибрати зайве. І ось у нас з вами засвітилися наші об'єкти. Що ми з вами будемо робити далі? Ми з вами зараз ще сюди добавимо напис і на цей напис вдінемо обтравну маску, або вона ще називається відсічна маска, clipping mask, якщо ми з вами будемо говорити англійською мовою. Я беру знову таки текст. І цього разу я нікуди його не підвожу, я ось тут знизу просто роблю клік. В мене он буде блимати вогник. Можна зробити ось тут зверху розмір тексту трошки більше, для того, щоб мій вогник блимав трошки більше. Бачите, у вас створюється один layer, ось він. Я його зараз видалю, ще раз зроблю клік, щоб ви побачили. Ось клік, бачите, і ось у мене створився layer і створився текст. І я напишу тут, а, наприклад, Ви можете своє щось. It's time for coffee. Ось так зробимо. Так. Я його напишу, підставлю ось сюди, ось він в мене. І тепер дивіться, що я хочу зробити. Я хочу, щоб у мене на цьому зображенні була якась картинка, щоб воно було не просто біле, а щоб у нього там щось додатково було дофарбоване. Що я роблю? Я створюю, дивіться, ось моя кава, так, ось він, It's time for coffee. Над ним я створюю новий шар, я його так і назву обгортка. Обгортка для тексту. Давайте напишемо з вами. Так, тепер дивіться, беру пензлик і пензликом починаю малювати. Пензликом малюю прямо зверху. Ось я беру і малюю пензлем. Раз пензель, два пензель. Так, далі робимо з вами, наприклад, там десь трошки три пензель. І ось ми з вами помалювали. Ось, бачите, обгортка для тексту. Вона стоїть чітко над нашим шаром з текстом. На неї робимо правою клавішею миші клік. І ось тут у нас є Create Clipping Mask, створити відсічну маску. Натисли, і бачите, в мене весь цей, вся обгорточка моя сховалася в текст. Бачите, тут ось я вам показую, в шарах з'явився, така стрілочка вниз з'явилася. Якщо ми підемо з вами зараз в стрілку в Move Tool і порухаємо, ми побачимо, що там он всередині, бачите, он рухається моя картинка. Якщо я хочу порухати їх разом, мені потрібно виділити одне і друге. Знизу в мене в шарах, ось тут подивіться уважно, є замочок, ось він. Це означає, що я ці два шари на деякий час зв'яжу між собою. Нажимаю на нього, такий, знаєте, шматочок ланцюжку. Натисли, і ми бачимо, що цей ланцюжок з'явився і на обгорці, і на текст, який ми обгорнули. Взяли і порухали, подивилися, можна зробити так і так, як вам більше подобається. І ще останнє на закуску, ми з вами зробимо від нього відображення. Ну як так? У нас же ж чашка відбивається, значить має відбиватися і текст. Отже, я ось ці два шара виділяю і зливаю їх між собою. контрол Е. Ось вона в мене, моя, мій текст. Текст після цього редагувати я вже не зможу, бо він вже став картинкою. Далі правою клавішею миші Duplicate Layer, або хто пам'ятає, у нас з вами буде контрол-Joker. Так, контрол-J. Якщо хтось не пам'ятає, ось пишу вам. Будемо сьогодні з вами писати. Так, ось у нас контрол J, Joker, це в нас буде з вами дубль шару, якщо ви не пам'ятаєте, або Duplicate Layer. Повертаюся в Move Tool, ось він мій шар, мені потрібно його віддзеркалити. Я роблю будь-який клік на квадратні управляючі елементи, або просто натискаю контрол-Т, Control Transform. Ось тут зверху в мене з'являється Width та Height, ширина і висота. І там, де ширина перед ста відсотками, мені потрібно поставити мінус і натиснути Enter. Але дивіться, ой, вибачте, ширина, висота мені потрібна, щось я вже з вами запрацювалася. Так, ширину відміна, висота, ставимо з вами мінус і натискаємо Enter. Ось у нас з вами є Apply for Transformation, і ось у нас з вами є наше відображення. А тепер дивіться, стоячи в режимі Move Tool, найперший інструмент, яким ми рухаємо, затискаємо Ctrl, Move Tool стає у нас схожим на білу стрілочку. І ось таким чином за краєчки трошки наше відображення починаємо змінювати. Воно буде в нас викладатися в перспективу. Натискаємо знову з вами Enter, посуваємо наше зображення, щоб воно в нас плюс-мінус лягло під наші літери. Можна ще раз контролем його доточити, додивитися. Можна ще взяти ось сіточку, так, зверху, ми вже нею з вами працювали не один раз. Вільна трансформація, хто не пам'ятає, знову таки контрол-Т, і ось у нас зверху з'являється сітка вільної трансформації, і натискаємо Enter. А після цього найцікавіше, іду в режим змішування. Якщо хочу, можу спробувати змішати, але єдиний мінус в тому, що в мене там знизу все чорненьке, тому воно не дуже буде виглядати. Я тоді просто візьму і зміню е, непрозорість таким чином, щоб воно в мене ніби сховалося вниз. І потім ще, дивіться, поміняю нашу тінь, ось вона, те, що знизу, спущу під основний текст, щоб не перекривало своєю прозорістю літери. Якщо хочете, можна додатково ще взяти ластик, стати на нашу тінь ось сюди і м'яким ластиком, дивіться, знову таки, відсотків дев'ятнадцять, п'ятнадцять, десять навіть поставте, щоб він витирав лише десять відсотків картинки. Знову таки, у мене зверху, бачите, кружечок розмазаний, нульова жорсткість, тобто в нього буде м'якенький край. І ось ми з вами пішли трошечки забрати зайве. І ми з вами таким чином розгорнули картинку. Ось там, де в мене ефки поплили, ще можна буде потім повернутися в режим виділення, і, точніше, в режим вільної трансформації, і там ще трошечки можна буде це все посунути. За бажанням можна так само стати на Taste of Coffee, так, на будь-яку з цих а, написів, так само над ним створити пустий шар, так само взяти а, пензлик І місцями десь помалювати, якщо вам хочеться, правою клавішею миші Create Clipping Mask, обгортка вділася на наше зображення. І там можна також, якщо ви хочете, помалювати, додати якихось елементів, щоб вам було цікавіше, щоб воно симпатичніше виглядало. Тут уже вирішувати тільки вам, як вам більше подобається. Або можна залишити просто білим. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і запитання. І крутого вам фотошопу. Па-па!